Хочу поділитися своїм усвідомленням. Працюючи тут, у Німеччині, в дитячому садочку, тільки зараз я це зрозуміла, що не всі діти вміють фантазувати та уявляти. Раніше думала, що всі діти добре фантазують, щось уявляють, але ні, <laughs> це, виявляється, це не так. З групи тільки чотири-п'ять дитини, які мають дуже гарну уяву і фантазію. Як ви гадаєте, хто за собою веде в дитячому колективі? Та дитина, яка вміє фантазувати, приймає те рішення, будує будинки, зоопарку, керує цим всім і керує іншими дітьми. Тобто уява і фантазія – це напрям, це не просто гра, а це тренування лідерських якостей. Тому поспостерігайте, чи вміє ваша дитина фантазувати, чи вміє ваша дитина гратися самостійно.